Привіт! Рада вітати тебе на каналі Ukrainians for You. В цьому році вже буде третє літо, як ми проживаємо в нашому будинку. Спочатку наша прибудинкова територія виглядала ось так, бо основні кошти в нас всі йшли на ремонт будинку. Ну, а згодом ми вирішили висадити газон і зробили це власноруч, чим зекономили чималеньку суму грошей. Як у нас це вийшло, дивись відео в описі під цим. Також ми висадили понад більше ста кущів лаванди, бо земля тут пісочна, дренована і відсутній полив. В принципі, ідеальні умови для лаванди. Згодом навесні висадили ще фруктовий сад. Ми додали яблуню, сливу, грушу, але мені хочеться втілити мою таку мрію створити сад з гортензій. Я дуже ці полюбляю квіти, тому сьогодні ми відправляємося з вами в садові центри. До уваги, що ми з чоловіком ще ті ландшафтні дизайнери, ми все-таки вирішили спочатку по нашим садовим центрах, що на Київщині, проїхатися, подивитися, прицінитися і потім щось вибирати. Перший у нас сад – це був Юр'їв сад, дуже компактний, затишний, з чудовим обслуговуванням, і тут нам дуже сподобалася ялинка. А ще відчуття таке в цьому саду, що ти прогулюєшся якимось ботанічним садом. Другий рослинний бум то нас просто вразив такими хвойними красунями. Ну а ще більше вразила все ж таки їхня ціна.
На ось це п'ятдесят шість тисяч гривень. Ну, ті десь біля сотні вже будуть. Ну, це ось прикольні. А може і більше, бо це ось двісті, двісті двадцять п'ять тисяч. Ось таке ось деревце.
Ну і трішки підофігівши, ми все ж таки пішли шукати рослинки в нашому ціновому діапазоні. І взагалі нам треба було купити барбарис, бо барбарис, який ми висаджували перед нашим будинком, він пропав. І на заміну треба все ж таки докупити рослинку. У нас чисто зеленого кольору і, на жаль, не знайшла я зелений колір. Жовтий, червоний, зеленкувато-жовтий, будь ласка, який хочеш, але чисто зеленого я так і не знайшла. Зараз взагалі можете ви оцінити масштаб цього садового центра, велика кількість рослин, сортів, ну і, звісно, широкий ціновий діапазон. Я за цей в інтернеті почитала.
А ось оце той, що я тобі казав тоді, коли з Олею диви.
Ну все. Він, звісно, гарний, диви, який він.
Ціна. А ну покажи ціну.
Він типа як, як лаврушка, понятно?
дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят.
Ну, листя таке в нього тверде, і бач, він набитий який.
За оцей кустик.
Так ось диви, які різновиди є. А ну оце скільки коштує. То, що дев'ять сімсот п'ятдесят. Так тут по...
дев'ять сімсот п'ятдесят за ось цей кущик.
по... Угу.
Прикинь?
Угу. Так, а це зараз буде, я тобі зараз Тут нам з чоловіком сподобався дерен, сорт Маас.
Щось ми не то в житті робимо. <laughs>
Він має такі елегантні зелені листочки і ще розраховуємо на його декоративність взимку. Гілочки будуть темно-бордового кольору. Ну, в принципі, прикольна така фішечка, тому вибираємо найкращі екземпляри і рушаємо далі.
Ще місце для сосни залишив.
Угу. Сподобалася ще гірська сосна, придбали її, але от незадача не поміщається в машину. Ну, в принципі, зараз щось будемо думати. Злакові рослини то я купила в розсаднику «Зелений хутір». Чесно кажучи, ціна у них найбільш приваблива.
Мій другий пілот.
Красотка.
Красотка, і там повний багажник якихось зелених штук непонятних.
І тоді красотки, і спереді красотки.
Поїхали.
Ну і остання наша точка – це садовий центр «Дивогай». Скажу відверто, що це, це найкращий сад, де можна придбати гортензії. Хто любить гортензії, підписуйтесь на мій канал, бо їх тут буде багато. По оптимальним цінам триста двадцять — триста п'ятдесят гривень. В той час, коли трьохрічки, двохрічки я бачила від чотириста гривень і вище. Дуже вибачаюсь, але Дивогая відеоогляді не буде, тому що зустріли ми своїх сусідів там, заболтали, забалакались, коротше, ніхто нічого не знімав. До речі, замовила це вже з о ел ікс вербену бонарську. Дуже мені подобається назва цієї квітки, а ще більше мені подобається її взагалі комбінація з іншими квітками. Вона, кажуть, дуже така структурна і декоративність має як влітку, коли цвіте, так і взимку, коли такі ніжні квіточки застигають. І, в принципі, вона однорічка, але кажуть, що насівається. Ну, не знаю, спробую і вам все розкажу. Ну і в сухому залишку у нас мінус дванадцять тисяч, які ми інвестували сьогодні в красу і в наш гарний настрій. Значить, купили ми спірею, далі придбали злакові, це пенісетум, сорт Хамель, ось такий набитий кущик. Окрім пенісетума, взяли ми ще гортензії, сорт у мене Polar Bear, і купили ще декілька е, гортензій сорт Бобо, він досить таки низькорослий. Взяли віник, ось це Карл Фостер, структурно такий гарний витягнутий злак, і дерен, це дерен кесерінги. Він має досить такі пурпурні пагони і більш таке темно-зелене листячко. Чотири кущі його ми взяли. Ну і, в принципі, все. Як бачите, дуже багато гортензій, як я і казала. Тому за це треба випити, щоб все родило, росло і нас з вами радувало.
За любов до рослин.
Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Підтримайте наш канал підпискою, вподобайкою, вашим цінним коментарем. Всім гарного настрою. Пока!